Традицію приготування стародавньої української страви затирка зберегли крізь час і знайомлять з рецептом її приготування.
Колоски на затирку я ще збирала в 47-му році. Несемо додому тії колоски, сушимо, потім тулубимо, от, і мелимо в жорнах. От. Змололи, на скору руку готували затирку. Наготують хто з молоком, хто без молока. От, накормлять діток своїх і йдуть у поле.
Відкриваємо камфорочку на плиті, ставимо каструлечку, наливаємо водичку, щоб не пригоріло молоко. Тоді лиємо молоко.
Беремо, просіваємо муку, щоб була так у нас мука просіяна гірочкою, щоб утворилась така горбинка. Тепер робимо таке заглиблення у муці, для того, щоб тут нам вбиваємо яєчко. Ще одненьке?
Ну. Добавляй теплої водички.
Багато?
Ще, ще. Ну, а я буду калатати.
Давай, мам, я тут. Давай, мам, я може.
Давай. Ту затирку роблять молочною, роблять з шкварками, о, по силі возможності, як хто може. І роблять ще з чорницями і солодку, бо дітки люблять солодке. От. І ото така, а ми будемо вже варити з молочком.
Зарідке трошки тісто. Давай, Ганісько, досипай муки. І давай будемо, ти з однієї сторони затирай, я з другої сторони затираю.
Ні, Наташо, ти молода, ти затирай сама.
Добре. Ще трошки давай.
То не така, Наташечко, як після війни була затирка чорна, як на землі. Але їсти хотілося і їли, і була смачна нам вона.
Бодай. Ой, а моє дитинство пройшло так, що мама прийде з колхозу, а ми малі були, полягаємо спати, вона нам затирку ту завжди варила, наварить її, і як треба було густіше, щоб була, то не досипали муки. А якщо б ще була така масткіша, то ще трошечки досипали муки. І нам така та затирка смачна була, боже мій, така та була затирка смачна.
Якщо в нас тістечко устається, от, що не розходуємо всього, то сипемо половину в молочко, а половину на рушничок розстелюємо і підсушуємо, а тоді буде на другий раз.
Солюємо молоко і далі сипемо затирку, так?
Все, сиплю затирку, а ти, Наташа, помішуй. Поки наша затирка вариться, ми її помішуємо. Вона як закипить, має прокипіти хвилинки 3, поспливають доверху клюцки і буде наша затирка готова. Так, трошки додамо вогню, підложимо дрова, бо в нас слабий вже вогонь. Треба, щоб скорше кипіло. А то всі голодні. А в кінці тепер ми ще трішечки для смаку додамо масла. Домашнього, смачненького, запашненького. Наша затирка вже готова, знімаємо її з вогню і будемо куштувати. Хай всім вдається така світла, запашна затирка, як в нас.
Всім смачного!